У двадцять першому столітті що означає бути учнем Христа? Чи можна бути учнем Христа, маючи роботу, сім'ю і звичне життя? Розбиратись сьогодні про це та більше ми будемо із пастором та капеланом Назаром Яровим.
Добрий ранок, вітаємо тебе.
Вітаю, Вітаю вас.
Вітаємо!
Приємно бачити, хоча і онлайн, але все одно дякуємо, що ти з нами. Отже, говоримо про учнівство, так, в такий символічний день, перше вересня. А отже, перше питання таке, в чому взагалі різниця між саме віруючим, просто віруючою людиною та учнем Христа?
Дуже, дуже цікаве питання. Тим, як як на нього, принагідно вітаю всіх освітян нашої держави з Днем Знань. От, і вже в контексті цього дня дуже цікаво поговорити про учнівство. В Слові Божому, коли ми читаємо його, ми бачимо чітко, що учень Ісуса Христа – це той, хто досліджує Його Слово, але не просто слухає і вірить, да, а він втілює. Так, як написано в посланні апостола Якова, віра без діл мертва. Тобто учень – це той, хто отримує знання від Бога шляхом своєї віри в нього і дослідження його слова, і втілює ці знання в практичне життя.
Угу.
Дуже цікаво.
Тобто різниця є?
Просто
Безумовно, бо просто бути віруючим досить легко, а бути учнем набагато важче.
Угу.
Бути віруючим, це якщо порівнювати з учнем, це ніби учень знає, що є школа, учень знає, що є підручники, учень знає, що є знання.
Угу.
Точніше, да. А учень, який уже втілює все, він підручники читає, він в школу ходить, тобто він це все втілює. Да? От якщо віруючий, то він просто знає, що щось є, а учень, він це все впроваджує.
цікаво також, що учні Христа, вони, мені здається, ем, от момент, коли вони зрозуміли, що це дійсно для них вчитель, що змінилося в їхньому житті, коли вони почали бачити Ісуса не просто як людину із Назарету, а саме свого вчителя?
Це дуже цікаве питання. Бачите, така специфіка єврейської культури, що люди досить часто вчителів, тобто раббі, тих, які були в Ізраїлі, вони сприймали як таких духовних наставників, як наставників в законі, в слові. Але Ісус прийшов і почав ламати їм те уявлення, яке в них було до цього. І Він говорить, що віднині, друзі, ви будете практично втілювати те слово, яке чуєте. Це буде живе Євангеліє, яке буде змінювати світ. І він постійно, якщо помітите в Євангелії, чергується його навчання, буквально навчальний процес, практичним навчальним процесом. Тобто вони слухали, слухали Ісуса, а потім Він їх направляв, і вони впроваджували ці знання, які отримували на практику. І, і буквально сам Ісус Христос, Він також е, цим і займався. Тобто Він практично постійно показував.
Угу.
Справді цікаво, якщо ми перенесемо все це на наш час, на наші стосунки із Богом, на учнівство тут і зараз, що означає взагалі для сучасної людини стати учнем Ісуса сьогодні у двадцять першому столітті?
Це також цікаве питання, дякую вам. Слово «зрікатися» взагалі таке дуже радикальне для сучасних людей. От, тому що чогось від, відректися – це одразу, ну, страшно для людини. Чому я маю себе в чомусь обмежувати? Якщо взагалі читати Євангеліє для от, якоїсь пересічної людини, то е, в неї з'явиться певне нерозуміння. Там Ісус, наприклад, каже, хто не зречеться всього, да, той не може бути моїм учнем. І одразу такий шок, як це всього зректися, ну як, як взагалі таке можливо? Але якщо ми подивимося от буквально практично, я думаю, у багатьох глядачів, які дивляться вашу програму, є діти, або вони самі були дітьми. І якщо ми, скажімо, готуємося до якогось екзаменаційного тесту, чи ми готуємося в школі до якогось важливого заняття, ми чогось зрікаємося в певному сенсі. Звичайно, дивіться, тому що потрібно час відділити і декотрі справи, які ти, мабуть, любиш, поставити на другий план, для того, щоб досягнути якогось результату, да, в навчанні своєму. Тут аналогічна ситуація. Говорить Господь, що якщо ти бажаєш реально зі мною досягнути якогось результату, то ти повинен бути готовим, що тобі необхідно виходити з твоєї зони комфорту. От все дуже просто. Тобто навчання – це процес, коли ми виходимо з зони власного комфорту і коли ми визнаємо, що нам є куди рости. Оце дуже важливо. Тобто треба зрікатися самого себе в тому контексті, що потрібно визнати, я сьогодні не є досконалий, мені є куди рости. І, в принципі, на мій такий особистий суб'єктивний погляд, то будь-яка людина, яка в певний момент свого життя говорить, ну все, я вже знаю все, мені цього достатньо, ну людина, на жаль, така перестає бути людиною, яка розвивається. Вона все, вона зупиняється і навпаки починається процес деградації.
Mm.
А людина, яка постійно шукає для себе вершини для росту, така людина живе в постійному розвитку. Ось мені здається, що навіть є такий український вислів «вчитися ніколи не пізно». От він якраз на це спрямований, тобто що постійно має йти в людини оцей розвиток, і людина має постійно мати розуміння, що їй є куди рости.
Mm-hmm.
Отут вона себе зрікається, бо вона визнає, що в неї є недолік.
Mm-hmm.
Угу. Дуже цікаво, ще от я подумала, не всі школи, наприклад, приймають деяких студентів, так? От бувають школи, де є певний відбір, де потрібно пройти якийсь конкурс, показати свої вміння, показати, хто ти, для того, аби тебе взяли. От як стати учнем Христа? Чи є певний відбір е, до його, скажімо так, школи, чи, чи критеріїв немає?
Звичайно, що є. Основний критерій Ісуса Христа для учнів був, він каже, залиш усе і слідуй за мною. От, тобто, в першу чергу, Ісус хотів побачити у своїх учнях, чи було у них бажання йти за ним. А це бажання він виявляв наступним чином. Він казав, якщо ти хочеш бути справді моїм учнем, то ти підеш за мною. До речі, багато хто із тих, хто згадується в Євангелії, да, героїв, які там були, вони не пішли за Ісусом, хоча у них було ніби бажання, таке неочевидне, але вони за ним не пішли і вони ними не стали.
Угу.
В силу того, що вони не могли залишити той спосіб життя, який вони вели до цього, у них, можливо, був якийсь статус соціальний чи щось подібне, вони не могли е, відректися цього і щоб просто виділити час для цього. Тому, якщо ми дивимося на те, як стати учнем Ісуса Христа, безумовно, потрібно, е, в першу чергу, те, про що ми говорили, визнати, що мені необхідно навчатися. Друге, учень Ісуса Христа – це той, хто готовий змінюватися. Потрібно бути готовими іти і змінюватися, змінювати свій характер, змінювати свої звички, уміння, навички. І, безумовно, учень Ісуса Христа, він відділений, він не такий, як усі. Оскільки Ісус, в першу чергу, Він говорить про те, що Він святий, і Він хоче цієї святості навчити нас. А святість в Слові Божому – це така сепарованість, відділеність, скажімо. Тобто ти вже не такий, як усі. В тебе, можливо, не будуть ті самі цілі, які є у учнів світу цього. Ти будеш вчитися якогось знання, яке вище над усіма знаннями земними. І ти будеш вчитися не просто робити якісь речі приземлені, тобто бути буквально там якимось столяром, вчителем, інженером, а ти будеш вчитися, як приходити до вічного життя і як інших людей приводити. І от є славнозвісний вислів Ісуса Христа, коли він говорить до двох своїх учнів, коли він їх кличе йти за ним, він каже: обличте сіті свої і не будете більше ловцями риби, але будете ловцями душ людських. Тобто він говорить про те, що це вище призначення. Тому, щоб стати учнем Ісуса, потрібно збагнути цей момент.
Mm. Угу. Мені дуже подобається, як ми одразу вже окреслили, що кожна людина потребує ось цього учнівства, кожна людина потребує розвитку, і коли ти десь зупиняєшся, тобі здається, ну я вже все знаю, я там хтось з дитинства вже в церкві думає, ну все, я вже там всю Біблію прочитав і п'ять разів чи десять разів і знаю все, тому, напевно, треба і остерігатися саме таких думок, правда? А взагалі, хочеться ще поговорити, які головні перешкоди для учнівства сьогодні, ось для сучасної людини.
Безумовно, якщо ми говоримо про християнське учнівство, то найбільша перешкода – це є поверхнева віра.
Це розуміння, що чогось мінімального мені достатньо для того, щоб вірити в Бога і бути з ним.
Мгм.
От мені достатньо просто вірити в те, що він десь є на небі. І взагалі ми живемо в такий цікавий період часу, який Ісус Христос в книзі Об'явлення описує як церкву Лаодикії, тобто коли люди, вони такі ні холодні, ні гарячі, вони перебувають ніби в стані такого своєрідного сну, дрімоти, коли вони не включені в роботу Божу, тобто вони не бажають змін якихось різких в житті, вони мають якісь, знаєте, такі певні лінощі в житті. Тому що, бачите, все-таки, як показує практика, то людям досить складно визнавати те, що їм необхідно зростати і змінюватися. От говорити про це десь буває легше, але в, це в практику втілювати досить складно.
Мгм.
І людина, коли вона стає перед собою, дивиться на себе в дзеркало, вона думає, ну що ж з мене взяти, ну куди, як? Та от живу, я ж нормальний, я непоганий. І знаєте, ще така є досить часта ситуація, коли християни, вони думають, та я вже, в принципі, з Богом, то я вже вище від інших. І от основна перешкода для людини в тому, що вона перестає бути учнем Ісуса Христа, коли вона дивиться не на Христа, а вона починає дивитися на інших людей і себе з ними порівнювати. І тоді, безумовно, коли я, я можу для себе, для порівняння взяти людей, які, ну, можна так сказати, нижче духовним рівнем, інтелектуальним, так само я дивлюсь на них, і на їхньому фоні я досить прекрасна людина. Саме тому Ісус Христос говорить, дивися на мене і за мною слідуй. Тобто, коли людина втрачає орієнтир, центр, тоді, е, безумовно, вона сходить з вірного шляху. І, як правило, тоді люди, якщо в християнській сфері, можна сказати, вони йдуть в єресі, впадають різноманітні, да, тобто вони відходять від істини і від правди Божої. Якщо говорити десь, можливо, так на практиці, да, то людина починає робити вчинки, які не відповідають її е, титулу, да, тобто чи статусу християнському. І так далі. Це все розвивається. Йде прогрес, який можна назвати деградацією, да, такий прогресивний деградаційний процес.
Мгм.
Цікаво, е, от коли ти учень Христа, дуже гарно ти підмітив, що ти повинен щось залишити, ти залишаєш там своє певне, е, свою думку про себе, так само розумієш, що тобі потрібно чогось зрікатися, ти бачиш себе недосконалим, і ти повинен залишити сіті, от, от ти кажеш, так, все, що тебе тут, е, тримає, і при цьому ти звільняєш свої руки, аби прийняти його покликання, прийняти нову місію, якусь, е, до чогось більшого. А от як свої уроки викладає сам Бог, сам Ісус? Як, як Він проводить оцей виховний процес у нашому житті, і як ми можемо бачити, що, наприклад, це був зараз урок від Бога?
Дякую. Цікаве запитання. Е, насправді, Господь, Він діє через різноманітні інструменти і стукає до людини через абсолютно різні речі. Але в першу чергу потрібно сказати, що виявом Божого закону і самим виявом Бога у нас на землі, і єдиним мірилом того уявленням Бога, яке у нас є, це є Слово Боже. Тобто, як би ми не, не крутили, щоб ми не вигадували, як сьогодні є така тенденція десь в сучасному християнстві, модерному, людина відкриває для себе Бога через Слово. Коли читаєш щось Слово Його, безумовно, щось в тебе в серці, щось тебе зачіпає, щось тебе стукає, якісь зойки ти відчуваєш. Господь може промовляти через рядки. Господь може промовляти через думки людини, безумовно. Господь може промовляти до людини через іншу людину. Тобто, як правило, ми бачимо на прикладі Євангелії, що Ісус утворював такі ситуації для своїх учнів, в яких вони могли би побачити свої недоліки. Візьмемо, наприклад, по класиці такого дуже відомого учня Петра. А у Петра а, такі були разючі ситуації, коли він, пам'ятаєте, йшов по воді, так, тоді провалився, почав тонути, чи коли він зрікся Ісуса Христа тричі. Ісус йому допускав такі ситуації, в яких він бачив максимальні недоліки свого власного християнського життя, своєї віри. І він от так і нам інколи посилає якісь ситуації, ми такі, ну бо, це для чого це мені? Я би хотів якось, щоб в мене життя було гладше, рівніше, стабільніше. А ти таку мені халепу дав. І людина, вона, знаєте, певним чином буває зла на учителя, на Ісуса Христа. Так само, як учень в школі. Скажімо, от він любить якогось викладача, а тут викладач пояснив якусь тему нову дав і каже, от тобі домашнє завдання. Три завдання тобі необхідно вирішити. І він думає, ого, я нічого не розумію, навіщо вчитель мене мучить? І він ж мене хвалив от буквально на минулому уроці.
Угу.
Але це, друзі, для того, щоб ми росли. Тобто Бог відкривається, повторимося ще раз так, через людей, через слово, через думки в молитві. Коли людина молиться, безумовно, Господь посилає життєві ситуації, які нам на збудування.
Угу. Угу. Дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо за такі важливі і глибокі думки, які варто було почути нам цього ранку, особливо на таку символічну тему учнівства у цей день. Дякуємо, що ти був з нами, бажаємо успіхів у подальшій діяльності і прекрасного дня першого вересня сьогодні.
Дякую і вам гарного дня.
Дякуємо. Нагадаємо, друзі, що з нами сьогодні Назар Яровий, це пастор, капелан християнської школи. Говорили про учнівство саме у школі Христа.